Ти можеш носити звичайні навушники, а можеш вдягнути звук майбутнього. У цьому відео ми зібрали топ-5 повнорозмірних безпровідних навушників, які реально вражають не тільки басом, а й комфортом, автономністю й дизайном, що кричить «Я в тренді». Це відео для тих, хто цінує якість, але не хоче платити за бренд. Ми покажемо, які моделі заслуговують твоїх вух у 2025 році, від бюджетних відкриттів до монстрів із шумопоглинанням рівня дзен. Але є одне правило: не забудь вподобайку, коментар під відео, напиши, які навушники носиш ти, і донат на Монобанк у описі, бо якісний контент, як і хороший звук, коштує. Поїхали, це Техногайд, і ми стартуємо в топ. Починаємо з навушників, які не коштують як півзарплати, але звучать, ніби мають диплом звукового інженера. OneOdio Pro-C – це ідеальний варіант для тих, хто хоче повнорозмірну посадку, глибокий бас і Bluetooth без проблем, без того, щоб платити за бренд. Підключаються швидко, тримають заряд до 110 годин. Ні, це не помилка. І навіть мають дротовий режим, якщо батарея таки здасться. У комплекті кабель, чохол, усе як годиться, а вони реально зручні, амбушури не тиснуть, оголів'я м'яке, а конструкція складається для поїздок. Так, в них нема шумозаглушення, а деталі звучання трохи грубіші, ніж у флагманів. Але ж ми і не очікували від бюджетника того, що дає Bose за $400. Тут ви платите за баланс, і OneOdio цей баланс тримає на ура. Ідеально підходять для домашнього прослуховування, монтажу відео, геймінгу і всього, де хочеться потужніше. Якщо хочеться щось серйозніше за базові моделі, але без космічної ціни, ось він, кандидат Sony WH-720N. Це, по суті, молодший брат легендарної серії 1000H, тільки простіший, легший і доступніший. Але не варто недооцінювати, ці навушники реально вміють в шумозаглушення і комфорт. Вага мінімальна, посадка зручна, навіть після 3 годин у вухах не свербить і не тисне. Чип всередині дає стабільне ANC, метро, вулиця, офіс, навушники прибирають фоновий шум майже повністю. Звук фірмовий Sony, чисті середні, м'який бас, голоси чутно без каші, плюс до 35 годин автономної роботи з роз'ємом USB-C і класичними кнопками замість сенсорів. Ідеально для тих, хто не любить випадково перемикати трек, зачепивши чашку. Але є і мінуси. Корпус повністю пластиковий, немає функції паузи при знятті з голови і трохи не вистачає деталей у верхах. Та в своїй ціновій один із найрозумніших виборів для тих, хто хоче Sony, але без переплат. Не чекали Huawei в рейтингу повнорозмірних навушників, а дарма. FreeBuds Studio – це не просто спроба бути як Sony, а самодостатній технологічний гаджет, який виглядає дорого, звучить якісно і має розумне ANC, що справді працює. Вони стильні, мінімалістичний дизайн у кращих традиціях Apple, алюмінієві чашки, м'які амбушури, дуже комфортні і для дому, і для дороги, і для роботи. Шумозаглушення адаптивне, навушники Підлаштовуються під середовище і автоматично змінюють режим. В метро, у кав'ярні чи вдома тиша там, де треба. По звуку все збалансовано, чисті середні, повітряні верхи. Бас не домінує, але присутній впевнено. Для аудіофілів є підтримка LDAC, для практиків до 24 годин автономної роботи. Недоліки: немає складної конструкції, на шию не дуже зручно. А ще частково орієнтовані на екосистему Huawei, але працюють і з Android, і з iOS без проблем. Якщо ти ще думаєш, що хороші повнорозмірні навушники коштують 300 баксів, знайомся з 1 more sonoflow. Це тиха сенсація року, яка вистрілила на AliExpress і досі валить конкурентів у середньому сегменті. Звук тут hi-res, підтримка LDAC, тобто якщо слухаєш якісну музику, ти реально відчуваєш усі шари, від об'єму до деталізації. Шумозаглушення є, і не номінальне, а дійсно робоче. В метро, офісі чи маршрутці тиша і тільки ти з музикою. При цьому тримають заряд до 70 годин. Так, 70, і це не жарт. Дизайн стриманий, але стильний. Вони легкі, складні, ідеально сідають і не тиснуть, навіть після 3 годин підряд. Так, немає автоматичної паузи, якщо знімаєш їх з голови, і мікрофон для дзвінків не студійний. Але це дрібниці, бо по звуку вони з'їдають більшість конкурентів до 100 доларів. І ти реально розумієш, оце воно, 1more sonoflow, коли слухаєш і ловиш себе на думці, навіщо платити більше, якщо можна слухати краще. Так, ми знаємо, модель не свіжа, але слухай, поки інші компанії женуться за маркетингом, Sony спокійно сидить на троні. І головне, заслужено. Це ті навушники, про які мрієш, навіть якщо ще цього не знаєш. Звучання деталізоване до найменших нюансів, баланс майже ідеальний, а шумозаглушення все ще одне з найкращих у світі. Навіть поруч із новішими моделями XM4 не губиться, а навпаки, часто перевершує своїх наступників за комфортом і відчуттями. Працюють до 30 годин на одному заряді, надягаєш їх і відразу опиняєшся в іншому світі. Автоматичне паузування, мультипойнт підключення, інтелектуальна адаптація до навколишнього шуму – все, що ти тільки міг собі уявити, тут вже давно є. А вони м'які, легкі і не перетворюють твою голову на тостер. Це не просто аксесуар, це аудіоінструмент, який реально кайфово використовувати щодня. Вони не блимають лампочками, не кричать дизайном, вони просто роблять свою роботу і роблять її краще за всіх. Sony – абсолютний лідер у цьому рейтингу. Ті навушники, з яких починається звук, і після яких все інше вже не звучить так само. Отже, ми прослухали, протестували і розклали все по поличках. У цьому топі тільки ті навушники, які реально варті твоїх вух, від бюджетних вбивць брендів до флагманських легенд. Але тепер слово за тобою. Напиши в коментарях, які навушники зараз у тебе і які б ти хотів спробувати після нашого відео. Можливо, твій фаворит не потрапив у рейтинг, і це ще одна причина залишити свою думку нижче. Якщо відео було корисним, Постав вподобайку, підпишись на канал і вдар у дзвіночок, бо наступні технорейтинги будуть ще соковитіші. А якщо хочеш підтримати техногайд напряму, лінк на донат через Монобанк в описі. Кожна ваша підтримка і ще більше якісного контенту. Почуємось у наступному ролику.